Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні приїхали розчищати ділянку для того, щоб люди могли прокопати траншею і залити фундамент. На цій ділянці ми були вже декілька разів. Тут ми зачищали садочок, зачищали ділянку і подрібнювали гілля. Отже, яка у нас на сьогодні задача? Ми бачимо попереду ось цей ліс. Ну, не ліс, а насадження.
Заказала цих, блядь, вони в бумажних упаковках. Блядь, я так вовремя проскочив.
І ось ці дерева, нам треба їх щось прорідити, щось вирізати і подрібнити, так, щоб між ними міг проїхати трактор і викопати фундамент. Бо фундамент викопатися технікою. А це ось наша робота, яку ми проробили до цього. Цю ділянку ви, можливо, вже впізнаєте, хто дивиться моє відео. Ми тут її зачищали від порослі, зачищали ось цей садочок. Недавно їздили, подрібнювали гілки після обрізки. Хлопці, які приїжджали, обрізали, а ми подрібнювали. Тому у нас залишився тільки ось цей сектор. Ну що ж, ми починаємо працювати, а вам гарного перегляду. Так, ми почали працювати. План дій наступний. Спочатку ми мачете вирубаємо дрібні дерева, зносимо он туди на кучу, ближче до дробілки. Так буде легше, щоб не тягнути дробілку, тому що у нас тут почва дуже м'яка, багато води, тому вирішено стягувати їх одну на одну кучу. Тут є стара куча, на яку ми колись били, і на цю кучу і будемо продовжувати бити. Так що план працює ідеально, робота кипить, а ми продовжуємо далі працювати і знімати для вас цікавий контент.
Друзі, зараз ми покажемо ідеальний варіант для подрібнення гілок, коли продуктивність подрібнювача досягає максимуму. Коли дерева складені гарно і вони не проблемні, вони досить гарно б'ються, тонкі, довгі і дуже мало гілок на них.
І що ж, друзі, ось ми і закінчили наш сьогоднішній робочий день. Зараз покажу, що у нас вийшло з нашого сьогоднішнього замовлення. Ось така вийшла купа подрібненого гілля, куча дрів і ось цей лісок, який ми мали прорідити. Задача була, щоб ось від цього орієнтира до того орієнтира все було доступно, щоб тут міг проїхати трактор і зробити фундамент під забор. Я думаю, справились ми чудово. Вам дякую за перегляд. Ставте лайки, чи скоріш вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, коментуйте це відео. А ми будемо їхати додому. До нових зустрічей. До побачення.